У В'ячеслава, який мешкає у Самбірському районі, обмотане лице, а праве око ледве розплющується. Хлопець разом із мамою нині перебуває в одній із львівських лікарень. Підліток пригадує той день, коли вирішив власноруч виготовити вибухівку.
Побачив в Тіктоці відео, було дуже цікаво, ну, бо як не можна зривати, ми захотіли з другом. Купили кріт, то все зробили і пішли взривати. Друг зірвав, ну, все нормально було. Я бутилку поставив і взірвалося. Взірвалося прямо перед лицем, тільки встиг відкинути.
Коли пані Мар'яна побачила сина після цього інциденту, то й не одразу зрозуміла, що з ним трапилося.
Побачила таке, якби його побили. Поцарапали по асфальті, щоб, щоб щось вибухнуло. Ми поїхали в Самбірську лікарню. В Самборі нам одразу відповіли, нас там прокапали, уколи поробили і сказали тільки до Львова.
У дитячій лікарні Святого Миколая кажуть, підліткам дуже пощастило. Окрім рубців, які всіяли обличчя, хлопці могли ще й втратити зір.
Протягом тижня до нас поступило троє підлітків, наймолодшому десять, найстаршому п'ятнадцять років, які між собою зовсім не знайомі. Паралельно вони зробили так звану саморобну петарду, так? У всіх у них були ураження обличчя. Ми можемо сказати, що це є термохімічне ураження. У нас були ураження чоло, щоки, ніс, декого підборіддя, верхні та нижні повіки, у всіх були глибокі опіки.
Оскільки заяв у правоохоронні органи ніхто не писав, з підлітками обмежилися виховним процесом. Також поліціянти нагадують, батькам необхідно більше часу проводити з дітьми, аби вони не відвідували небезпечні сторінки соцмереж.
Уявіть собі, ситуація вдома, приходить дитина образно зі школи чи з гуртка, мама з батьком сидять на дивані в телефонах. Яка реакція дитини? Вона нас не чує, вона нас наслідує, вона йде в свою кімнату, сідає в свій телефон і е, займається тим, чим займаються батьки. Тому спілкування, спілкування і ще раз спілкування.
До того ж, психологи радять не лише покладатися на школу, а й навчати самим.
Ми маємо наших дітей навчати дуже багатьох правил безпеки, як поводитися з ножем, як поводитися з сірниками і те саме, як поводитися з хімічними реактивами або хімічними сполуками.
В'ячеслав, який отримав опіки обличчя від саморобної петарди, радить ровесникам не повторювати його помилок і не брати участь в небезпечних челенджах із соцмереж. Каже, цей досвід ледве не вартував йому життя.
Щоб не робили такого, бо це дуже страшно.
Vitalii Kovela, Юрій Маковецький.